З нашою студією ми продовжуємо спілкування. Дмитро Васильєв, політичний консультант, президент розвиткової агенції досліджень та аналітики «Рада». На зв'язку з моєю студією. Дмитре, доброго вечора. Давно не спілкувалися. Рада бачити. Слава Україні, кажу тобі.
Вітаю, Лариса. Героям слава, навзаєм, Лариса. Дуже рада бачити.
Так, рада бачити. Давай поговоримо про Велику Сімку. Сьогодні була комунікація, було спілкування і ціла низка певних меседжів вже висвітлюється в ЗМІ. Ну, зокрема, було прийнято рішення країнами Великої Сімки про поступову відмову від російської нафти. На твою думку, в це речення що можна вкладати? Наскільки поступова і що значить Велика Сімка? Скільки країн можуть долучитися до того, щоб відмовитися від основного енергетичного ресурсу, який підживлює Російську Федерацію?
Ну так, головним чином важливо, щоб дійсно Європейський Союз, країни Європейського Союзу відмовилися від російської нафти. На жаль, сьогодні засідання міністрів країн-членів ЄС було фактично заблоковане рішенням Угорщини. Ми про це знаємо. І тому будуть тривати нові перемовини всередині Європейського Союзу для того, щоб відмовитися від російської нафти. Але я думаю, що тут важливо, щоб і Європейський Союз, і інші країни прийняли невідкладне рішення навіть не по ембарго, поки немає домовленості, а про мораторій на отримання цієї нафти і на закупівлю цієї нафти. І це був би також дуже потужний вплив і на свідомість росіян, і головним чином на керівництво, на політичне керівництво Російської Федерації. Я сподіваюся, що країна ЄС все ж таки це ембарго впровадять, що воно буде до кінця 2023 року, точніше до початку 2023 року, і що фактично після того ну, все більше країн буде доєднуватися до цього ембарго, і з 2023 року країни вільного світу перестануть купувати нафти саме в Російської Федерації. І я дуже сподіваюся, що вони зможуть переконати навіть такі країни, як Індія, і Індія надзвичайно важлива країна в цьому сенсі, щоб навіть Індія прийняла відповідальне рішення, зважаючи на міжнародні обставини і на те, хто сьогодні Росія, хто така Російська Федерація, як ненадійний партнер в міжнародній спільноті.
Так само було сьогодні заявлено і сказано про те, що війна з Україною відкине економіку Росії на 15 років назад. Ну і плюс, звісно, на це впливають санкції, економічні санкції, санкції проти певних підприємств, проти керівників цих підприємств, проти олігархів. Але ми знаємо приклади, коли країни під санкціями живуть тривалі роки. Ми ставили за приклад Північну Корею. Ми знаємо, що під санкціями живе Іран до цього часу, і переговори щодо зняття їх адміністрацією Дональда Трампа були зруйновані. Ну, взагалі, історія показує, що країни під санкціями живуть. От як ти вважаєш, як буде жити Росія і як зміниться економічний статус цієї країни?
Я думаю, що країни маленькі, невеликі, ну і, скажімо так, не такі великі, як Росія, можуть жити під санкціями, і особливо такі невеликі країни, як Північна Корея, може жити в абсолютній ізоляції. Фактично, всередині російського керівництва, політичного керівництва була думка про створення нового такого залізного занавісу для того, щоб Росія жила в такій повній ізоляції і самостійно вирішувала там свою подальшу долю, не зважаючи там на рішення, економічні відношення з ключовими економічними партнерами світу. Але Росія надзвичайно велика країна, вона дуже розрізнена країна. В Росії дуже великі можуть бути в найближчий час етнічні, міжетнічні проблеми. І головним чином проблеми, які виникають у тих територій, які себе сьогодні відчувають, ну, певними колоніями, які використовують Москва, метрополія. Тому я думаю, що така велика країна, як Росія, не зможе бути ізольованою під санкціями довгий час. Там обов'язково щось має відбутися, і ця країна просто буде деформована. Да? Тобто вона не зможе в такому виді тривалий час існувати як ізольована ну, якась субстанція на нашій планеті, будемо так казати.
Я розумію, що санкції не можуть накладатися просто так, їм має передувати певне дослідження, певний аналіз діяльності тих персон і підприємств, на які вони накладаються. От зараз мова йде про те, що все-таки країни наважаться і будуть накладені санкції на Аліну Кабаєву, людину, яку з Путіним пов'язують тільки чутки. На твою думку, чи було проведено достатньо розслідування для того, щоб пояснити взаємозв'язок цих двох людей, їхніх фінансових активів? От це перша складова питання. І я просто буду два в одному, тому що часу мало, хочу все встигнути. Ну і тема про те, що Угорщині було пообіцяно частину України, саме тому ця країна так себе поводить. Це матиме якісь наслідки?
Ну, давай по порядку, Лариса. Почнемо з родинних зв'язків і взагалі найтаких болючіших місць Володимира Путіна. Адже довгий час існувало дуже, ну, таке чітке правило, як всередині Російської Федерації, навіть серед демократично налаштованих журналістів, тим, кому дозволяли говорити більше правди, чим іншим. Вони могли говорити про дуже багато речей, достатньо критично, але вони ніколи не переступали червону лінію, якою була персональне життя і родичі або близькі люди Володимира Путіна. Західні спецслужби про це дуже добре знали, і тому західний світ також дуже чутливо реагував на цю червону лінію. І те, що, наприклад, ну, нещодавно в Італії була заарештована яхта, яка за інформацією спецслужб і як перевірений, доконаний факт належить Путіну, це говорить про те, що почали вже давити на його болючі персональні точки. І тому дійсно існує така позиція, що саме 9 травня може прозвучати ім'я пані Кабаєвої, як тої, яка також буде підпадати під санкції. І буде прямо вказано, що вона має прямий стосунок до російського керівника. І це, я думаю, що це принципове рішення Заходу, яке показує про те, що надзвичайно багато червоних ліній перейшла Російська Федерація і, відповідно, людина, яка приймала рішення одноосібно від цієї країни. І саме тому Захід переходить, ну, будемо казати, в такий геополітичний, політичний контрнаступ.
Ну і щодо Угорщини.
Це, да, і щодо Угорщини. Ну, це ще треба перевірити. Дійсно, у нас була абсолютно чесна і відверта позиція колишнього прем'єр-міністра Сікорського, який казав про те, що Путін пропонував Польщі частину української території на Західній Україні. Він про це вголос сказав. Я думаю, що якщо би у нас був демократичний партнер зі сторони Угорщини, була би приблизно така ж позиція. Але зважаючи на тісні зв'язки керівництва Угорщини з Російською Федерацією, надзвичайно серйозну зацікавленість економічну і дуже серйозну зацікавленість саме цих людей, саме цього керівництва Угорщини в території, яка належить Україні, вони цього не скажуть. Але припускати на великий відсоток ймовірності того, що саме так і було, ну, я думаю, що кожен з нас може, і я думаю, що ну, насправді так і було. І Угорщина дійсно, розуміючи про те, що війна не закінчилась, і що вона все рівно продовжує отримати як енергоресурси, так і великі, можливо, економічні зиски від взаємин з Російською Федерацією, також продовжує орієнтуватися і на цей геополітичний територіальний аспект, абсолютно можливий і очевидний, в якому вона може бути зацікавлена. Я думаю, що і наша українська дипломатія про це має дуже серйозно ставити питання, але про це має ставити питання і європейська дипломатія, саме Європейського Союзу, і навіть ставити питання про можливе призупинення членства Угорщини в Євросоюзі, зважаючи на те, що вона блокує рішення, надзвичайно важливі для того, щоб зупинити війну Росії проти України.
Угу. Безпрецедентно, мені здається, що такого рішення щодо жодної країни не приймалося, але ми живемо в ті часи, які ще ніколи не відбувалися, власне <laughs> кажучи, в новітній історії.
Світопорядок змінюється. Світопорядок змінюється, і правила всередині таких надзвичайно важливих інституцій, в тому числі як Європейський Союз, я вже не кажу про Організацію Об'єднаних Націй, але в Європейському Союзі, куди ми йдемо, куди Україну запрошують, Ці правила мають мінятися, кардинально мінятися.
Ну, нам додали ще 3 хвилини, тому в мене ще питання на 3 хвилини. Нічого не міняйте вже. 3 хвилини, так 3 хвилини. Значить, башти Кремля, такий термін є, це означає сфери впливу Кремля, і ми розуміємо, що зараз від того, куди вітер віє, вони можуть мінятися. Ми говоримо, що Путін тримається, поки є домовленість із великим бізнесом, із олігархами, із силовиками, що він в разі чого буде їх прикривати. За твоєю оцінкою, за тим аналізом, який зараз дає дуже багато закордонної преси, що з цими баштами Кремля? Чи дійсно похитнулася, скажімо, структура, не те, що похитнулася, а починає відвертатися від Путіна силовики і ФСБшна структура?
Угу. Ну, давайте так. Цих башт насправді декілька. Я схиляюся до думки, про яку говорять і міжнародні експерти, той же Беллінгкет, і російські опозиціонери, які вже не живуть в Росії, але вони говорять про те, що, ну, дійсно існують партія миру і партія війни в Росії. До партії війни належать не тільки та частина силовиків, яка продовжує підтримувати війну і воює, але більшість, ну, таких політиків, які більше філософи, чим політики, або журналісти, які жодного розуміння не мають про те, що таке війна, що таке військовий театр і що він може принести самій Росії. А от дуже велика частина силовиків саме із Збройних сил Росії і в ФСБ, і інших структурах, вони якраз схиляються до того, що ця війна безглузда, що у неї є величезні шанси для програшу Росії, і вони якраз виступають за те, щоб не продовжувати цю війну. Плюс є велика частина там лібералів, яка пов'язана в тому числі з олігархами. І от олігархи якраз нагадують російські експерти, вони Путіна привели до влади. І є величезна вірогідність того, що саме олігархи, вони можуть і усунути з влади сьогоднішнього керманича Кремля. ФСБ тут буде грати таку подвійну роль. Вони будуть грати ту гру, в яку ну, будуть намагатися переграти всіх, для того, щоб залишити систему, щоб ця система продовжувала керувати Росією. Але мені видається, в тих умовах, які склалися і складаються далі, і вони ще погіршуються тими рішеннями, які приймаються в Кремлі, або, я не знаю, в бункері, в якому сьогодні перебуває російський керівник, вони насправді можуть призвести до того, що і режим навіть ФСБ не зможе зберегти, і в Росії можуть початися надзвичайно серйозні процеси, які вплинуть навіть на географічне положення цієї країни в майбутньому.
Дякую, дякую. Спасибі. Цікавенне інтерв'ю. Дмитро Васильєв, політконсультант і президент розвідкової агенції дослідження аналітики «Рада» був на зв'язку з моєю студією.
Дякую, Лариса.
Я розумію, ми маємо перерватися зараз. Невеличка пауза. Через 10 хвилин продовжу роботу в режимі марафону. Дочекайтеся.